Компанія АКЛІМА передусім ставить задачу популяризувати бренди теплових насосів, такі як Хітачі і такі як Майкон, які зараз зв'язку з подорожчанням тарифів, стають дуже популярними. В принципі, по Аклімі найгромший стенд. Ну і хочу заметити, що в цьому році кількість людей виросла в рази по сравнению з прошлим і позапрошлим роком. На выставку приехали для того, чтобы познакомиться с новыми поставщиками, дилерами, какое-то новое оборудование. Здесь, например, интересное оборудование называется Майкон. Очень выгодная по цене, и, как я вижу, качество изготовления неплохое.